Привіт усім! Ви знову на моєму каналі, мене звуть Анастасія, і погнали, хочу вам розказати про свої книги, цілі, плани, <laughs> які я хочу прочитати за дві тисячі двадцять п'ятий рік, які ж це будуть книги. Також буду в цьому році знайомитися з новими авторами, таким як Брендон Сандерсон. Це вперше я взагалі. Я багато чула про цього автора, що в нього фантастичний світ, що він все видумує сам, що, ну, неймовірно написані твори, і це томи такі величезні, там, ну, дуже багато, я просто бачила їх вживу, «Шлях королів» особливо, вони дуже великі, і мені страшно їх читати, але хто ми такі, щоб боятись. Тому я буду сто процентів читати ці книги, і наразі хочу почати з книги, яка є неймовірно красивою. Тес із Смарагдового моря. Ось така в нас книжечка, вона, ну, просто неймовірно прекрасна, тому що тут зріз ось такий. І е, тут навіть є ілюстрації, що дуже круто. Форзац просто, подивіться на цю красоту. Це щось неймовірне. Чесно, я, ну, я в захваті. Я, по-перше, як взяла, вона така тяжка. Вона, вроді би, сама по собі невелика, але тяжкенька, ну, добротна, чувствується. <laughs> Ось. Тому, про що ж тут е, книга? Е, розказується про дівчину е, Трес, яка живе на острові, і вона там знайомиться з герцогом. Ця Трес є досить дружелюбною, вона любить людей, вона любить збирати різні е, ці горнятка, які є з осколками або десь з тріщинами, тріщинами, тому що вони якби відображають свою якусь історію. Кожна чашка, кожна е, горнятко, воно відображає якусь історію, звідки вона там, ця чашка <laughs> взялася, хто її передав, хто її продав і так далі. Тому вона цим дуже дорожить і вона це любить. Е, також вона знайомиться з герцогом Чарлі, е, з яким в них стає такий зв'язок через деякий час, але е, Чарлі, який повинен е, знайти собі е, дівчину і з нею одружитися, тому що так заволів е, батько цього Чарлі. І він вирушає з батьком, зі сім'єю своєю в подорож шукати собі наречену. Але він дав обіцянку, що він не хоче нікого любити, окрім е, Трес. І це зворушливі слова його перед від'їздом, що він обіцяє е, присилати чи то кожен, ну, кожну подорож свою, так, коли він буде знайомитися, одну чашку і записку. І вона ці чашки, ці записки читала, дивилася, зберігала, але через деякий час пропадають його листи, він перестає її писати і незрозуміло чому. І незабаром приїжджає батько їхній з цієї подорожі і розголошує, розголошує, що їхній син одружився, і це буде пір на весь мір, <laughs> як це говорять. Але це не є їхній е, якби, син Чарлі. Це був інший якийсь хлопець, який зовсім не впізнала, це не був саме Чарлі. Тому вона знаходить людей, які розказують, що його якби послали на вірну смерть, але вона цьому не вірить, і вона вирушає в подорож в море. Що її там чекає, що буде відбуватись, невідомо. Якби відомо, але в цій книжечці тут триста, ем, майже чотириста сторінок. Я, я почала з цієї книги Брендона Сандерсона. Не знаю, чи це буде вдалий, вдале моє знайомство саме з цим автором, але ми побачимо. Я не прискіплива сильно до авторів, як вони пишуть, але буває, коли справді мені не подобається, як вони пишуть. От, але я думаю, що мені Трес зі Смарагдового моря сподобається. Я полюблю Сандерсона, <laughs> як всі його люблять, тому що впевнена, що там буде цікавий світ. Тому що я люблю фентезі, я люблю так ж само ром- романтичні фентезі, і можна просто фентезі без романтики. Я люблю різні, ну, світи, коли автори так придумують детально цих істот, які відбувають, ну, просто живуть на цій планеті. Ну, це неймовірно, це класно. Тому Брендон Сандерсон буде в цьому році знайомство з ним. До речі, далі я буду знайомитися з Брендоном Сандерсоном з «Імли народження, народження», там два томи, якщо я не помиляюсь, ну, дві книги, вони великі достатньо. І я буду, думаю, далі продовжувати, а далі ще буде «Шлях королів», коли вже там ще інший світ. Ну, коротше, я думаю, мені сподобається, тому будемо на це <laughs> надіятись. Далі в нас буде просто кирпіч, огромний, великий, на майже вісімсот сторінок. Перший том Шерлока Голмса, Артур Конан Дойл. Ось такий у нас шедевр.
Я думаю, це буде вдала моя книжечка, тому що я обожнюю Шерлока Холмса. Є серіал, я думаю, ви його бачили, якщо бачили, пишіть. Я просто обожаю. Я цей серіал передивляюся практично кожен рік по один чи по два рази. Це дивно, але нехай буде. <laughs> Мені подобається. Тому я обожнюю ці, цю, <laughs> цей всесвіт е, Шерлока і Ватсона, коли вони щось кримінальні якісь е, історії розкривають, вбивства і так далі. Тому тут багато історій, як я знаю, е, збірка, скажімо так, оповідань. І я дуже, точніше, я не дуже, я впевнена, що саме ця книженця, просто подивіться, яка вона товста. Просто. Я впевнена, вона мені сподобається. Якось з часом я куплю собі ще другу частину і буду мати в колекції уже два томіка. Тому це буде також моє в планах на цей рік, щоб хоча б розпочати і хоча б половинку з цього прочитати, тому що тут є досить дрібний шрифт і буде трошки складновато читати, тому що я люблю більш більший шрифт, щоб були менші сторінки, а не практично а чотири, а то й більше <laughs> листочок. І якби да, я люблю, коли трошки менша книжечка, <laughs> щоб її можна було швидше прочитати. Але я думаю, що вона мені сподобається, це сто процентів, і я її буду з задоволенням читати і рекомендувати. Я не знаю, хто ще не чув просто про Шерлока Холмса. Тому поїхали далі. Далі у нас книжечка нашого українського автора е- Іларіона Павлюка. Е, Я бачу, вас цікавить пітьма. Я ще з цим автором не знайома. Ось така у нас книжечка. Я з ним ще не знайома. Мені дуже цікаво його почитати, тому що, чесно кажучи, я мало читаю українських авторів, чесно кажучи. Ну, на жаль, не знаю, якось не попадається. Я недавно почала взагалі іменно дуже, <laughs> якби, сильно і багато читати. Тому наразі це буде перший такий, така книжечка саме Іларіона Павлюка, українського письменника. Я не знаю, що навіть очікувати. Я дуже багато бачила і чула відгуків саме на цю книгу, на «Танець недоумка» також є у нього. Відгуки, що це неймовірні книжки. Дві книги, вони достатньо товсто-, товстенькі. Тут у нас є шістсот шістдесят сторінок, і Багато людей сказали, що це неймовірна книга, неймовірний світ, неймовірні взагалі історія. І я буду впевнятися в це, що мені також вона сподобається, і я буду також тащитись від цієї книги і танця недоумка. А про що ж тут книга? Про психолога Андрія Гайстера, яке, якого відправляють консультантом в богом забуте місце кудись. І там виявляється, що є звір, який є серійним маніяком. І він вбиває маленьких е- мешканців, тобто дівчаток, дітей і так далі. Але всім на це все одно, і лише цей е- психолог, він хоче знайти цю людину. В общем, це, ну, таке коротке, чесно, взагалі без поняття, що тут буде. <laughs> Взагалі. Але, ну, це так, що я по анотації просто прочитала, що психолог їде в забуте місце, де буде шукати маніяків і розслідувати своє якесь таке, ну, вбивство, вбивство як, як ніяк, маніяки вони є всюди. Ну, ладно, не будемо про це. Тому хочу прочитати. І е, наступна книжка також і Іларіона Павлюка, це буде «Танець недоумка». Я знаю, що там у чоловіка є проблеми з фінансами, в нього все погано, в нього чуть не доходить до, до розриву е, шлюбу, що там взагалі капець-капець, його з роботи вигнали, і йому стає скрутно. Але йому запропонують роботу, щоб полетіти на іншу планету, досліджувати її. Що буде там? Теж цікаво, як це все буде відбуватися. Е, також буде цікаво. Я, я люблю такі історії, прям мега фантастичні, щоб воно було десь за, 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 за небесами, щоб це було десь неймовірне. Тому я впевнена, мені ці дві книжки сподобаються. Поїхали далі. Далі я хочу прочитати е, книги е, Робін Гобб про кораблів, про там чарівних кораблів. Я читала е, Робін Гобб перших три книги. Це е, «Учень убивці» і ще дві. Вибачаюсь, я не пам'ятаю, яке, як вони там правильно називаються, але перших якби три частини, з яких треба починати Робін Гобб, я прочитала, але дуже давно, можливо, я цього року ще буду перечитувати, щоб не, не втрачати цю якби історію, хоча я її пам'ятаю дуже добре, мені так сподобалось про Фіца і Шута, і як вони там е, здружились, як вони там ходили. Ну, коротше, мені це максимально сподобалось. Це е, була така перша, перша моя така трилогія велика, е, якою я захопилася. Я її прочитала буквально з тим, як я читала давніше, е, маючи ще тренування.
То, можливо, я її прочитала десь за три місяці, три книги, і там були вони теж маленьким шрифтом, сімсот сторінок, п'ятсот, сімсот. Ну, для мене це було вау, багато. Але, ну, це була неймовірна історія. Тому вернемось до кораблів. Е, чарівні кораблі, про що вони, я толком не знаю. Воно е, про те, що ці кораблі будуть воювати, вони будуть на когось наступати, вони будуть постійно плавати. Е, вони як нібито живі кораблі. І в, там трилогія, якщо я також не помиляюся, е, про кораблів. І мені дуже подобається Робін Хобб взагалі по тим трьох, трьом книгам, як вона писала, як вона, ну, розписувала також, ну, ти просто не міг відірватися. От чесно, це навчання, це подорож, боже, ці якісь війни і так далі. Це було неймовірно, чесно, для мене це було якесь відкриття такого фентезі, фантастики. Тому хочу і буду <laughs> читати і продовжувати далі Робін Хобб в цьому році сто процентів. Я надіюсь, що буде українською виходити більше частин Робін Хобб і в хорошому перекладі, тому що багато хто також чула, я не читала, чесно кажучи, що переклад поганий. Ну, ми надіємося, що він буде гарний. <laughs> Наступні книжечки. Тому Робін Хобб – це моя також любов. Там до, дуже великий список взагалі книжок. Там також неймовірний світ, там і про драконів, і про е, учення вбивці, е, і продовження там є, і про кораблів. Ну, коротше, великий світ, неймовірно велика історія, історії, їх багато. Тому Робін Хобб – це саме сердечко. Буду її читати і продовжувати. Далі, як я е, говорила, що я фанатка Стівена Кінга, і я буду перечитувати е, два тома, вони великі, це «Казка» і е, «Воно». Також я хочу м, прочитати про «Під куполом» Стівена Кінга. Вона теж є достатньо великою, там тисяча триста сторінок, якщо я не помиляюсь, ну більше тисячі, можете мене поправити. <laughs> Ось. Тому е, казка, як я вже розказувала, там про хлопчину, який познайомився з дідусем, йому протягом якогось часу помагав, потім він якимсь телепатичним способом перемістився через е, сарай е, будинку цього дідуся, перемістився в інший світ. І там в нього була місія, якби, але все так мінялося, крутилося, що Він там прям хорошо ужився. Ну ладно, я шучу. <laughs> Не ужився. Просто дуже класна історія, така як справді казка, там різні створіння попадаються, там не можна лишати, лишатися на ніч просто на вулиці, тому що тебе просто загризуть. Ну, в общем, мені дуже ця історія сподобалась, тому що там якби два головних персонажа – це цей хлопчик і його собака. Точніше, не його собака, а цього дідуся. І вони разом вирушають в цю подорож і далі просто, ну, муа, неймовірна казочка. Справді, для мене це був кайф читати. Я читала літом, якраз ця книжечка на літо, можливо, і літом ще раз буду перечитувати, а можливо, ні. Побачимо. Е, я впевнена, що я її перечитаю, я більше там буду відмічати і кайфану ще раз, як нібито передивляюсь фільм. Тому це ще одна книжечка. Далі в нас книжечка «Воно». Це про семи е, друзів, семеро друзів, які раніше дружили маленькими, і вони, коли були малі, боролися з злом, з воно. Там не було, ну, ніяких інших, але чомусь воно в образі клоуна. Ось, то також я дуже давно читала і хочу ще раз перечитати, щоб освіжити це в пам'яті і, можливо, налякатись в якійсь мірі. Ось, там е, книга розділяється на дві частини. Перша частина, коли вони були маленькі, вони якби це зло ніби випроводили, а потім через тридцять років вони знову зібралися, тому що їхній друг один помер і залишив записку. І вони виявляють, що це знову вернулося це воно, це зло, яке треба знову випроводити з цього, <laughs> з цього життя, з цього ж світу. І як це все відбувається, коли вони маленькі, цікаво почитати, коли вони вже виросли, також вона класна. Тому я буду читати з захватом, ще раз перечитувати цього божественного производителя е, жахів. <laughs> Ось, тому це кайф. Е, також я хочу прочитати «Під куполом». Я якось починала читати, але якось воно мені було дуже занудно, дуже довго, так розкручувалось. Я розумію, що Стівен Кінг розказує про практично всіх людей, які навколо відбуваються, які навколо ходять, що відбувається. Він настільки розкручує цю історію, що там, ну, не виходить менше, ніж на триста сторінок. Ну це капець, ну як так можна? <laughs> Ладно, я шуткую. Це кайф, насправді. «Під куполом» це як в якийсь день, самий звичайний день, е, містечко накрило куполом, через яке, через якого не можуть ні вийти, ні зайти, ні вилетіти. Просто воно обрізає, воно б'є током, воно якби обрізає людей. І що буде відбуватись далі, як ці люди в куполі будуть жити, наскільки їх там багато, чи вони виберуться, чи вони знайдуть цю лазейку. От оце мені цікаво, чи вони знайдуть. Мені просто цікаво прочитати заради того, чи вони звідти виберуться, чи вони помруть. Ну, якби не суждено, значить, їм <laughs> жити. Жарти. Жарти жартами, але е, просто цікаво, чи вони звідти виберуться і як вони будуть вирішувати е, всередині, наприклад, якщо вони лишаться голодні, чи в них не буде, ну, чи в них буде кисень, не буде. Ну, в общем, така історія досить цікава, тому що, ну, як це, тупо, якби містечко, місто накриває куполом. Це дуже цікаво. Тому я буду ці-, е, читати в захваті, е, і вам буду все це потім розказувати. Тому це таки Стівена Кінга, три таких великих книги. У мене якось цей рік, мені здається, буде просто великі томи. Ну, але не факт, що я ці всі книги прочитаю, тому все може змінитись. Я така, що можу змінити плани, і мені буде пофігу. Е, напишіть, хто також хоче свою домашню бібліотеку. Велику, невелику, маленьку кімнатку, коморку. Пишіть, буду рада читати ваші коментарі. Тому це всі книжечки, які я і автори, які я хочу прочитати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це мої плани, кни-, книжкові плани, як не крути. Ось, тому я надіюсь, вам це відео сподобалось. Воно буде коротеньким, тому пишіть також, якщо ви будете читати цих авторів або книжки, які я перечислила в своїх планах. Дякую вам за перегляд, всіх люблю, обнімаю, всім па-па!